Всім доброго вечора, хто мене бачить. От, сьогодні буде YouTube-трансляція, присвячена щоденникам 1924 року. Минулий рік я почав перегляд щоденників 1924 року і, власне, вирішив наступний рік теж їх повторити, якби на новому рівні, вже знаючи всі контексти, підтексти, всю цю Санта-Барбару емігрантську і там, відповідно, в радянській Україні пов'язано з українізацією. І це дуже цікаво, і я планую і завтра розглянути щоденники за 1923 рік. Тобто я планую кожен тиждень розглядати 3 дні підряд, понеділок, вівторок, середу, відповідно, щоденники кількох українських діячів, як люди по-різному дивляться на одні ті самі події в одні ті самі дні. Тобто, відповідно, в понеділок буде за 25 рік, вівторок за 1924 рік, от, і в середу за 1923 рік, тому що там є такі контексти, які тягнуться рік і 2 роки, і я хочу просто глибше в цьому дійсно розібратися, тому що 24 рік я зараз буду говорити, а дещо я навіть в процесі дізнавався рік тому, і зараз уже знаючи це, воно глибше сприймається. От багато цікаво дізнався, що я буду дуже здивований, до речі, деяким моментом. Цікаво. Отже, починаємо. На жаль, налаштування перегляду екрану немає. Ось, але я записую ще й на Zoom і сподіваюся, що там буде запис екрану, і потім я залью в YouTube, і ви зможете там через 2-3 дні подивитися з демонстрацією карт. Тому я демонструю <laughs> сам собі, як то кажуть, але воно записується, я сподіваюся, і потім я зможу викласти в YouTube, і ви з демонстраціями карт це подивитеся. А я поки що буду так більше оповідати, як то кажуть, ось, щоб ви потім могли подивитися, що там, власне, в тих картах є. Отже, зараз я включу у себе демонстрацію екрану. Тут у нас є карта міжвоєнної Європи і, відповідно, української міграції в 1920 роки. А зараз я включу щоденники Чикаленка. От. Зараз воно все підзагрузиться. Євгена Харламповича Чикаленка включу щоденники. Ось. І, власне, тут у мене на обкладинці, я, до речі, можу скинути, у кого раптом немає, щоденники Чикаленка.
Facebook аккаунт створений, там, де викладаю щоденники кожного дня. Ось. І зараз подивлюсь, як працює чат. Так. Чат, я бачу, працюю. Всім добрий вечір, хто є. Потім буде запис, відповідно, в Ютубі це все можна буде в записі переглянути трансляцію, а потім викладу, відповідно, записи з Zoom, там буде демонстрація екрану. В подальшому демонстрацію, сподіваюсь, буде зразу в Ютубі. Отже, хочу ще показати, крім Фейсбуку Чикаленка, хочу ще показати групу «Щоденник 1924». Там така особливість, що я викладаю там від кожної, як кажуть, дієвої особи, від кожного діяча, від його імені щоденники. Тобто сьогодні буду порівнювати щоденники Чикаленка і Микити Шаповала. Кожен з них писав свій щоденник, і вони в одні й ті ж самі дні описували плюс-мінус одні й ті ж самі події, ну, звісно, під різним кутом зору. От зараз я, зокрема, скину групу «Щоденник 1924», теж скину його в чат. Бачу, чат працює, все добре. Якщо раптом зіб'є інтернет, от як це було вчора, то тоді я просто перезайду, і я вже там начебто навчився, як можна заново заходити в YouTube-трансляцію, якщо раптом її зіб'є, коли там інтернет зіб'ється. Сподіваюсь, у мене це вийде. Ну, будемо сподіватися, що ще не зіб'є інтернет. От, одним словом, як то кажуть, буду вчитись на ходу. Добре. Отже, щоденники Чикаленка. Я почну, власне, їх зараз з початку 1924 року. Тобто ми розглядаємо щоденники 101 рік тому. Я просто вирішив повторити ще раз на глибшому рівні 1924 рік. І цей рік дуже важливий в тому сенсі, що з одної сторони, знову ж таки покажу на карті, потім це буде в зумі, в записі демонстрації екрану, що в кінці 23-го, на початку 1924 року Петлюра був змушений з Варшави виїхати з Польщі, і у нього почався довгий шлях, який зайняв кілька місяців аж до жовтня 24-го року. От, а почався він в січні 24-го року. Отже, почався шлях його з Варшави, відповідно, в Угорщину. От, а він їхав інкогніто, тобто під чужим паспортом. І це був дуже такий, ну, слизький статус, тобто міг попастися владам інших країн, могли бути неприємності, але він був змушений це зробити. Чому? Я дивився статті в Вікіпедії на цю тему, і, значить, російською, українською, потім я все-таки польську подивлюсь, що поляки на цю тему пишуть. Справа в тому, що Влада Радянського Союзу вимагала видачі Петлюри, що, мовляв, ну, він втручається в внутрішні справи СРСР, так званий другий зимовий похід. От, це те, що було аж в кінці 21-го року, але то був кінець 21-го року, ну, так званий другий зимовий похід. А це аж кінець 23-го року, тобто 2 роки, значить, ігнорували вимоги СРСР, не видавали Петлюру, а тут, бач, польська влада раптом вирішила його спровадити з Польщі чомусь. Ну, я так розумію, треба цим ще детальніше зайнятися. Я так розумію, що влада помінялася, замість Пілсудського прийшов новий уряд, який вирішив все-таки нормалізувати відносини з СРСР, от, по своїм причинам, і, відповідно, їм Петлюра був не потрібен. І таким чином уряд УНР емігрантський, він залишився у Варшаві, а Петлюра був змушений виїхати. Ну, напевно, для того, щоб польські урядовці могли сказати, мовляв, ну, а що робити, ми б видали вам цього Симона Батьковича, але він виїхав, ми його не бачили, не знаємо, де він, де Петлюра, де, немає Петлюри. І таким чином вийшло так, що уряд УНР залишився в Варшаві, а Петлюра поїхав в мандри, відповідно, з Польщі.